Для того, щоб зняти лічинку, знімаємо нижній кожух, провертаємо ключ і витягуємо її. Одною рукою невдобно. О, тут ще ж ключ не тягне. О, зараз достану, покажу. Дивіться, витягнув лічинку. Ну що у нас тут? Як завжди, воно вже пересверлена вона. Тобто в ремонті була. Ще раз показую цю лапку, тобто коли ви провертаєте, перше положення, я не знаю, чи тут друге, але я вже бачу косяк, чому паркінг не робить, бо шайба, фіксатор неправильно встановлена. Ось така от біда. Зараз вам покажу, чому паркінг не працює. Ось нажимаємо кнопку. Ось воно впирається в саму шайбу.